Це друга передача, друга. Перша передача. Кузов робив з розрахунком, щоб влазило, наприклад, три мішки картоплі чи яблук поперек і чотири мішки поздовж вільно. дванадцять мішків, ну і ще зверху можна поставити п'ять-сім чи скільки влізе. І ось довжина кузова у нас виходить метр п'ятдесят шість. Ширина у нас метр двадцять. І висоту маємо п'ятдесят п'ять сантиметрів. Ось так. Якраз мішки можна не зав'язувати з картоплею чи з яблуками. Вони і так можуть бути не зав'язані. Висота дозволяє п'ятдесят п'ять сантиметрів. Ось, друзі, такий карданчик. Вже за мене вийшов він запасний. А той карданчик Запорожця я був пустив, пустив сюди, через то мене не було. І ось вилку варив я з двадцять п'ятої профільної труби. Цю частину, верхня частина це з їжака я обрізав. Руля поставив з Карпатів, з мопеда. Є в мене тут іжівські, вони завеликоваті, можна було пообрізати. Але хватає цього. Легко повертається, легко все. Переднє колесо з мотоколяски, інвалідки. Це гальма.
Тут педаль газу, це рычаг чи важіль перемикання передач. Тут в мене таке сидіння, поки я зробив такий там бардачок, ящичок для кусок сала, для пляшки, для цибулини, для буханки хліба. Ось закривається. Це все задній міст, все Запорожець, коробка міст. Тут зірочку поставив на тридцять шість зубів. Там поставив такий опорний подшипник, щоб не кидало первинним валом. Задній борт буде підв'язуватися, наприклад, якийсь весь кукурудзня чи там е, геляки по садку обрізати якісь довгі, то треба буде підв'язати борта. Тут такі ланцюги, тут крючки чіпляються. Ось так буде видніше. Зараз зірочка на двигуну у мене стоїть на вісімнадцять зубів, а там, я ж кажу, на тридцять шість зубів. І ось там опорний подшипник. Тут автоматичне щеплення, там воно в маслі. Двигун має, так має три тисячі шістсот обертів, а тут має тисячу вісімсот обертів. Зразу я був поставив на двигунові зірочку на тринадцять зубів, помалу їде. Тоді ставлю на шістнадцять зубів, вже почав швидше їхати. І зараз поставив на вісімнадцять зубів. Зараз їде нормально, якраз кілометрів десь до сорока четвертою передачею. Тут двигун крепиться на двох болтах. Тут ось така планка, болта відкручуєш і мотор опускається вниз. То я прийняв рішення, якщо заливати бензин, то, наприклад, в мене була, хто з водіїв пам'ятає, таке є в газоні, є такий лючок, заливати гальмівну рідину в тормоз, головний тормозний циліндр. От я, кабіна в мене є газоновська, я зняв цей лючок. І тут я в дні кузова зроблю цей лючок для того, щоб е, заливати бензин. Так він буде. А відео знімаю, знімаю зараз, тому що вже буду стелити дно, тоді не так буде видно, як я застелю дно. Кузова не так буде видно. Ось такі крючки поробив. Ще треба декілька днів попрацювати коло нього, обшити борти, все позачищати, пошкурити, перевернути його вверх ногами, <laughs> да, зняти двигуна, зняти коробку, перевернути його на сто вісімдесят градусів, знизу там теж пошкурити, погрунтувати, пофарбувати. І тоді він буде вже придатний до експлуатації. Скажу, що цей у мене не міг я ним натішитися, ну, ну це взагалі ще набагато краще виходить. Зараз я ним заведу, трошки прокатаюся, поки як він їде.